Чому голос нарциса звучить як голос твоєї мами? «Ти знову драматизуєш». «Ти виглядаєш безглуздо». «Тебе ніхто не полюбить, якщо дізнається, яка ти є насправді». І ти ніби падаєш всередину себе. Але що страшніше — не самі слова, а те, наскільки знайомо вони звучать. Бо саме так говорила твоя мама, або бабуся, або тато, коли ти стояла з малюнком у руці, а він навіть не підіймав очі. І голос нарциса зливається з голосом дитинства. І вже не зрозуміти, це він тебе критикує, чи це ти сама в голові повторюєш те, що у тебе давно повірила. Бо найбільше болючіше — це не чуже, найбільш болючіше — це впізнаване. Коли зовнішній аб'юз збігається із внутрішнім, ти наче чуєш: «Ти нікчемна», і не сперечаєшся, бо це вирок уже був всередині. Але ось головне: ти не зобов'язана вірити в голос, до якого звикла. Можна вийти з кімнати, де тебе все життя карали тишею, осудом і фразою «Мовчи, поки дорослі говорять». Тепер говорити твоя черга.